Пам'ять оживляє тіні минулого. В моїй уяві виникають образи світу, загубленого, величного і незбагненного.
Мудротою кажу, дбай розум збагатити, а читанням зможеш ти ум свій просвітити. Не тікай від мудроти, матимеш підмогу. Будеш прагнуть, то вона виведе в дорогу, осінить чоло вінцем чесним благодаті і від пристрастей лихих зможе зберігати. Станеш ти благословен, мудрості набувши, щиросердно до наук добру схильність чувши.
Приїхавши до Києва в двадцять сьомому році, я оглянув майже всі святині, в тому числі і Києво-Могилянську академію, і Богоявленську церкву. Там було втілено душу нашого народу, красу нашу, там була вкладена душа нашого козацтва. Оця неперевершена краса, якій аналогів не було в світі, була знищена в тридцять п'ятому році. Це було жахливе явище. Я бачу на моїх очах, як руйнувалася ця наша святиня, коли люди, які найбільше вболівали за нашу культуру, приходили і дивилися на це страшне явище, страшне видовище, коли від зривів весь Поділ був у пилюзі. Люди охали, ахали, плакали, проклинали. Були такі, що піднімали, зверталися до Бога.
Пам'ять освітлює мені шлях у майбутнє. Розшукую свідчення та документи. Збираю по крихтах. Молю берегиню. Постань із далеких століть. Допоможи відтворити образи київського Гелікону.
Гелікон. Так давні греки називали гору, де збиралися музи наук і мистецтв. Києво-Могилянську академію, першу вищу школу православної Європи, порівнювали з Парнасом та Геліконом. Єдине, що лишилося від того, оці стіни, а ще книжки, рукописи і дух засновника академії Петра Могили.
Зичу, аби з вищими науками над усе побожність в серцях молоді зорено і засіяно було. Без того мудрість усіляка глупством перед Богом є.
Цей заповіт Петра Могили було написано на стінах академії. Він чітко визначав мету і головний принцип виховання. Лиш той, хто знайшов у своєму серці Бога, спроможний вивчити і створені ним закони. Тією ж метою керувався ще в одинадцятому столітті і Ярослав Мудрий, коли будував храм мудрості Софію Київську, а з нею впровадив школи, зібрав бібліотеку та вчених мужів. То були перші промені. Але віки нашесть та лихоліть загальмували наш розвиток, і вогнище просвіти загасило. Тільки в шістнадцятому столітті, в нових історичних умовах, те світло знову заясніло. Тоді Україна опинилась під католицькою Польщею. Виникла нова страшна загроза – винародовлення. Загроза самому існуванню української нації.
Православна молодь змушена була йти у католицькі та протестантські школи, тому й постала необхідність відновити свої, але на сучасному європейському рівні. Нові школи виникають в містах, при братствах та навколо меценатів. Князь Константин Острозький заснував одну з перших таких шкіл в Острозі на Волині.
А в Києві?
Перекази доносять, наприкінці шістнадцятого століття при церкві Богоявлення вже існувала братська школа. Та перший документ, який зберігся, ця дарча грамота від тисяча шістсот п'ятнадцятого року. Шляхетна жінка Галшка Гулевичівна Лоска передає свої будівлі та землі на Подолі братському училищному монастирю.
Я знаю, що гетьман Петро Конашевич Сагайдачний разом з усім козацьким військом теж вступив до Київського братства.
Він найактивніше сприяв відновленню православної ієрархії на Україні і до останніх днів життя підтримував і захищав національні школи. Цей державний муж розумів, самим тільки мечем, без духовності, науки та освіти свободу вітчизні не завоюєш. Тому запрошували братчики до своєї школи найосвіченіших людей. На жаль, небагатьох портрети збереглись. Йов Борецький, перший ректор, своїми знаннями ледве кому рівний. Мелетій Смотрицький, автор першої слав'янської граматики. Та братська школа була всестанова. З самого заснування навчались в ній не тільки сини шляхти та духовенства, але й міщан, козаків і навіть селян.
А що там викладали?
Найперше навчали мовам грецький, латинський, слов'янський, український, а ще вивчали польську. На ті часи вона була державною. Викладали риторику, поетику і обов'язково музику. Невдовзі з'явилась в Києві ще одна школа – Лаврська. Її заснував архімандрит Петро Могила. Рік тисяча шістсот тридцять другий. Петро Могила об'єднує дві школи – Лаврську і Братську, утворюючи отак колегію на зразок європейських вищих шкіл. Польський король Владислав четвертий дає на це офіційний дозвіл.
Всі дев'ять муз та вісім вільних наук на тому Геліконі мали панувати. На задум фундатора це мав бути культурний центр нації, зосередження вчених мужів всієї України. Центр, який би об'єднав всі розрізнені культурні осередки під духовним покровительством Святого Града Києва.
Так воно і сталося.
За нетривалий час колегія набула слави в усьому православному світі. В Київ по науку та мудрість потяглися юнаки з багатьох країн. І навпаки, випускники колегії засновували в різних країнах свої школи, як, наприклад, Софроній Почаський у Валахії, а Єпіфаній Славинецький, Арсеній Сатановський та інші в Росії. Серед викладачів колегії були блискучі філософи, поети, педагоги. Ігнатій Аксенович Старушич, Інокентій Гізель, Лазар Баранович, Іоанникій Галятовський. Численні вихованці Київської колегії несли знання в народ. На Україні тоді майже не було неосвічених людей. Про це пише арабський мандрівник Павло Алепський.
По всій землі руській, тобто козацькій, ми помітили чудову рису, що викликала наше здивування. Всі вони, за винятком небагатьох, вміють читати і знають порядок церковних служб. Дітей більш ніж трави, і всі вміють читати, навіть сироти.
Освіченість, повага до своєї історії, рідної мови, рідної культури піднімала національну самосвідомість.
Розумію. Саме тому ми, українці, так боляче сприймали своє залежне становище.
Прагнення до незалежності в усі віки об'єднувало Україну. Цей дух свободи підняв тоді народ на визвольну війну проти католицької Польщі. Та вийшовши з цього вогню, Україна знову потрапляє у полум'я. Після Переяславської ради козаки, сам гетьман Хмельницький, вся інтелектуальна еліта відчувають, що угода з Росією не братній союз, а нове ярмо.
Ось що свідчить один з учасників тих подій.
Та вище духовенство в траурі, плач лунає по всьому Києву.
Доля України і доля її освітнього центру колегії були невід'ємні. Київ на той час переходив з рук до рук. Його руйнували поляки і великороси. Рік тисяча шістсот п'ятдесят восьмий. Гетьман Іван Виговський підписує угоду з польським королем Яном Казимиром. Києво-Могилянська колегія одержує нарешті статус академії. Через дванадцять років король Михайло Корибут Вишневецький знову затверджує академічні права. Але рік тисяча шістсот вісімдесят шостий стає початком трагічних і далекосяжних змін. Київ остаточно приєднують до Московської держави. Фактично самостійну Київську митрополію облудно відривають від Константинопольської патріархії. Російські царі підпорядковують її патріархії Московській. Це мало згубні наслідки і для академії, і для України. Тому з новою силою постала необхідність збереження української державності. За цю ідею змагається Іван Мазепа разом з своїм однодумцем, випускником академії Пилипом Орликом. Як Сагайдачний колись про школи, піклується Мазепа про інтелектуальний центр України Київську академію. Він на свої кошти будує кам'яну Богоявленську церкву, розпочинає спорудження нового учбового корпусу.
А після Полтавської битви, коли Мазепу було ославлено зрадником,
Академія лишилась недобудована, а Україна почала втрачати свою державність. Через кілька років Петро Перший забороняє й книги друкувати українською мовою.
Дабы никакой розни и иного наречия в онных не было.
Цим указом Петра обмежувалися й права академії, які він сам підтверджував ще в тисяча сімсот першому році.
право свободности иметь подтверждено.
Продовжувалось насильницьке нівелювання. З України вилучувалися найздібніші, найкращі вчені і діячі культури і переселялися до Росії. Залишив Київ Стефан Яворський, лавроносний поет України, відомий філософ, богослов. В Росії він стає реформатором Славяно-греко-латинської академії, першої вищої школи.
Видатний український мислитель Феофан Прокопович. В Санкт-Петербурзі він очолює вчену дружину Петра, стає біля витоків Російської академії наук. Треба було піднімати рівень російських шкіл. Тому наказами з імперської столиці викликали не тільки професорів, навіть і студентів. Але й таке знекровлення не спричинило загибелі академії. Ще півстоліття вона лишалась справжнім освітнім вогнищем для всіх православних народів. Настільки потужним був її духовний потенціал. За митрополита Рафаїла Заборовського набула академія і свого неповторного архітектурного вигляду. В цих стінах було закладено основи багатьох вітчизняних наук. Тут розквітали мистецтва. Та що найважливіше, в академії склалися самобутні школи – поетична, філософська, історична, богословська. Це свідчило про високий розвиток нації.
От якби побувати в вісімнадцятому столітті на диспуті в академії.
Заходь тихенько і причини двері. Вони сперечаються латиною.
Inquisitione sunt versati.
Verum, ut aliquid ex iis quae extra nos sunt posita, nobis constare possit non quacunque via, sed certo tramite incidentum videtur.
Deinde ineunda certa via aut methodus, qua cogitationes nostras ordinemus, ut nihil quasi verum.
Тут, в академії, зароджувалися традиції українського театру, живопису, архітектури. Тут панували поезія і музика. Чи ти знаєш, що саме київський наспів став основою церковно-хорової та класичної музики, як української, так і російської? А твори учнів академії композиторів Березовського, Веделя збагатили скарбницю світової музичної культури. Отак несли людям здобуті тут знання, духовність вихованці Київської академії. Я нагадаю тобі лиш про найвидатніших. Симеон Полоцький, уродженець Білорусії, письменник, педагог і просвітитель. Дмитро Туптало, уродженець Києва, поет, філософ, музикант, а ще святий чудотворець Православної церкви.
Тут, в академії, сталив свій розум самобутній мислитель, поет і композитор Григорій Савич Сковорода. Ось іноземці: Констанцій, грек, патріарх Константинопільський, забуті лики із запасників наших музеїв. Віктор Черняєв, видатний культурний діяч Болгарії, мислитель сербський Іоанн Раїч. І нема їм числа духовним і світським, простим вчителям і мужам державним. Петро Завадовський, міністр освіти. Олександр Безбородько, російський канцлер. От що писав про академію Гедеон Вишневський.
Із неї, як з преславних тих Атен, вся Росія джерело премудрості черпала і всі свої новозаведені училищні колонії напоїла та виростила.
Імперія продовжувала придушувати академію. Їй все важче ставало боротися за своє існування. Штучно було створено умови, що довели її до повного зубожіння. І коли постала нагальна потреба реформувати академію в сучасний університет, це просто не здійснили.
Киевскую академию закрыть, как неспособную более удовлетворять нуждам Отечества.
Це сталося тисяча вісімсот сімнадцятого року. Через два роки тут відкрили Академію духовну, але то була вже інша школа. В ній навчали майбутніх священнослужителів. Дух національного, дух волі і широкого просвітництва покинув ці стіни. Згадує вихованець Київської духовної академії письменник Іван Нечуй-Левицький.
Серед братського монастиря стояла велика, гарна Богоявленська церква. На полуденній стіні була дошка над могилою гетьмана Сагайдачного. Самий монастир з академією стояв на Мазепиному дворі. І, незважаючи на те, в академію Петра Могили, святого Туптала і інших не було й духу, і сліду тих давніх діячів України, тих Сагайдачних, могил. В даній славній академії панував чужий, великоруський дух.
У Мазепі є такий вірш. Ой, горе тій чайці, горе тій небозі, що вивела діток при битій дорозі. Ой, йшли чумаченьки, весело співали, вони ж тую чаєчку зігнали, чаєнят забрали, а чаєчка б'ється, при дорозі б'ється, своїх діток пригортає, чумаків благає.
Іване Макаровичу, вибачте, знищили таке, таке вогнище, як Києво-Могилянська академія, але не знищили того духу, який жив в Києво-Могилянській академії, того духу високої культури, того духу козацького. Той дух перейнявся і жив в тих людях, які пройшли Соловки, в тих людях, які мусили емігрувати. І на еміграції творили культуру і високу науку, яка започатковувала Києво-Могилянська академія. А далі і в екзилі, як ми кажемо, або за кордоном, вона була відновлена.
О, якби нам в серце вливався той дух, який вчитель вклав в своїх учнів, той новий дух, що оновлює серця своїм вогнем, той, що створює нові мови і нові діяння. О, жалься, ласкавий заступнику, прийди, дай мені нове серце, нові слова, нову руку. Визволи з печери, де живе нещасна чернь. Прилучи мене до небожителів, якими сяє нова земля. Лариса Павлівна, ви як архітектор можете сказати, напевне, чи буде відроджено нашу академію?
Драматична історія ансамблю Києво-Могилянської академії, я думаю, дуже переконливо свідчить, що дух імперії і дух волелюбства, національної свідомості, свободи думки, науки абсолютно несумісні. Зараз вся громадськість б'ється, щоб Києво-Могилянській академії повернути її минулу славу. Перші спроби вже почались, концепцій було декілька. Одна з концепцій отримала своє втілення на архітектурному факультеті Київського художнього інституту у дипломній праці Юлії Бурянової. Тут ви бачите ось цей план Києво-Могилянської академії, у всьому багатстві, всіх, всі споруди тут. Тут є домінуючий Богоявленський собор. І що цікаво, от на всіх цих планах дуже чітко видно знак якоря, архітектурно.
Архітектурно так оформлений. І це дуже символічно, тому що якір – символ надії і порятунку, спасіння. І я переконана, що той Гелікон Київський, Києво-Могилянська академія мусить бути порятований. І саме тоді, коли до нього повернеться і вся його минула велич, і Києво-Могилянська академія відродиться, тоді можна буде і сказати з переконанням, що українське відродження по-справжньому почалося.
Се заповідую вам, любіть один одного, по цьому й пізнають вас, що ви мої учні, якщо будете мати любов між собою. Чотири століття тому цей евангельський заповіт було покладено в основу Братського Союзу, з якої вийшла наша славетна Альма-Матер. В'ячеславе Степановичу, ви керуєте відродженням Києво-Могилянської академії. Яким шляхом вона буде прямувати в майбутнє?
В основі діяльності університету Києво-Могилянська академія будуть покладені ті ж основоположні принципи євангельські про любов між людьми, між народами, між всіма державами. Тобто ми успадковуємо принципи, які були закладені Київським братством, Петром Могилою. Мені б хотілося навести один афоризм. Народ, який думає вперед на один рік, вирощує хліб. Народ, який думає вперед на десять років, вирощує сади. І народ, який думає вперед на сто років, вирощує молоде покоління. Я сподіваюся, що з першого вересня тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року вже в цьому конгрегаційному залі знову зазвучать диспути, лекції видатних вчених з усього світу, з України. І ці лекції нестимуть світло, духовне світло для нашого народу.
Бог правицею дає долю в дім щасливу, а лівицею – добро, славу дасть правдиву. Її стежки мирні всі, всі дороги певні, не помиляться в житті, до науки ревні.
Зичу, аби з вищими науками над усе побожність в серцях молоді зорано і засіяно було.